Друзі, я в абсолютно невипадковому місці. Це пушкарня, яка знаходиться у історико-культурному комплексі Запорізька Січ. Тут зібрана зброя, якою наші козаки, наші предки славні воювали, ну, років там 300-400 тому, але так само били москалів, як зараз захисники їх лупашать на усіх фронтах. 141 бригада оголошує збір незвичайний для того, щоб цю зброю придбати. Якщо ваш донат буде перевищувати 50 гривень, то ви автоматично стаєте учасниками розіграшу ось таких тубусів. Це не просто тубуси, це вже готові справжні витвори мистецтва. Усі умови ретельно описані в описі до цього відео. Найголовніше – це небайдужість. Ну, все ж таки, 50 гривень – це, ну, гарнятко кави. Але ви можете наблизити перемогу і стати власником чудового витвору мистецтва.